Інспектора СІЗО викрили у кінці січня. Чоловік отримав гроші за те, що дозволяв передавати засудженим як телефони, так і гривні. У результаті і сам став обвинуваченим.
Він тричі за попередньою змовою за отримання незаконної грошової вигоди доставляв до Рівненського слідчого ізолятора заборонені предмети та гроші. Зокрема, було задокументовано факт доставлення трьох мобільних телефонів та грошей у сумі 1 тисячі гривень.
Колеги затриманого кажуть, що знали про незаконну діяльність свого співробітника і попереджували його.
З працівником Рівненського слідчого ізолятора, якого затрималося, було помічено неодноразові проступки, в результаті чого з ним проводилися виховні бесіди, з яких він не зробив висновків, в результаті чого його було затримано.
Інспектора відразу звільнили з посади і розпочали проти нього слідство. Чоловік повністю визнав свою вину, а також уклав угоду з прокурором. До того ж, суд врахував, що у нього на утриманні є двоє малолітніх дітей. Тому призначив працівнику СІЗО 2 роки іспитового строку.
Працівника СІЗО засуджено до покарання у виді 5 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади організаційні терміном на 2 роки та застосовано до нього звільнення від основного покарання строком на 2 роки.
Варто сказати, інспектору пощастило, адже з 25 січня цього року внесені зміни до Кримінального кодексу України. А саме хабарники, яких зловили на корупції після вказаної дати, вже не зможуть отримати покарання менше, ніж передбачає санкція статті. Тобто не буде вже іспитового строку, більш м'якого покарання та звільнення від нього. За грати, отже, у камеру на відведений термін.
Водночас ті, хто вчинив злочин після 25 січня, покарання буде застосовано лише в межах санкції статті. Менше санкції статті покарання не дозволяється згідно чинним Кримінальним кодексом України. Злочинці будуть знати, що тепер від відповідальності звільнені ніхто не буде.